27 вересня в історії України – це день контрастів від трагічних сторінок і драматичних рішень до народження постатей, які боролися за свободу та слово. У 1939 році Львів став ареною радянського дійства. Після вторгнення Червоної армії відбулося так зване «Народне зібрання», на якому під наглядом НКВС було ухвалено рішення про приєднання Галичини і Волині до радянської України. Насправді, це була частина пакту Молотова-Ріббентропа, що поділив Східну Європу. Для сотень тисяч українців це означало нову хвилю репресій, арештів і депортацій. Через 2 роки, у 1941-му, Київ жив під нацистською окупацією. 27 вересня німецька влада видала наказ, за яким усі євреї мали зібратися з речами. Люди ще не знали, що їх ведуть на смерть. Уже 29-30 вересня у Бабиному Яру було розстріляно близько 34 тисячі чоловіків, жінок і дітей. Ця трагедія стала одним із найбільших масових убивств у роки Другої світової війни, а Бабин Яр – символом Голокосту. Але 27 вересня має і світлі сторони. Цього дня 1922 року народився Микола Руденко, письменник, мислитель, засновник української Гельсінської групи. Він пройшов фронт, табори, але не зламався і залишив духовний спадок. Через 20 років після нього, у 1942-му, народився Дмитро Павличко, поет і громадський діяч, чиє слово надихало українців у боротьбі за незалежність. Уже в сучасній Україні 27 вересня 1991 року було створено перший підрозділ Національної гвардії. Це стало символом нового етапу. Країна вибудовувала власну систему безпеки. І в той самий день уперше відзначили Всесвітній день туризму, свято відкриттів і мандрівок, що перегукується з прагненням пізнання світу та власної ідентичності. Цей день нагадує нам, що історія не буває однозначною. Вона зберігає болючі трагедії та водночас дарує приклади мужності і творчої сили. 27 вересня – це дзеркало української долі. Через втрати й страждання народ знаходив сили відроджуватися і йти вперед.